Живим коридором жителі Верби зустрічали свого односельця. На щиті повернувся український захисник Андрій Осадчий.
Я вчила його, дуже хорошим був учнем, дуже хорошою був доброю дитиною, завжди був усміхнений, завжди був щирий, добрий, душа дитина. Таких дітей дуже шкода, що сьогодні гине цвіт нації нашої.
У селі Андрія знав кожен. Чоловік виступав за місцеву команду з футболу. Жителі Верби кажуть, Андрій завжди був готовий прийти на допомогу.
Андрій був хорошою, порядною людиною, завжди усміхненою. Грав у місцевій футбольній команді. Мені також доводилося грати з ним разом пліч-опліч в одній команді.
Дядько загиблого військового Микола Марценюк каже, Андрій змалку був добродушною людиною.
Була хороша дитина. Слухняний, допомагав всім, що треба було, то він в цей час допомагав. Тільки аби що позвонив, 10 минут він вже є.
У травні цього року Андрія призвали до війська. Чоловік пройшов навчання та встав на захист держави.
Прослужив недовго. Буквально 29 травня його призвали в Збройні сили. І вже нещодавно прийшло сповіщення про страшну загибель Андрія.
Загинув військовий поблизу села Неліпівка Бахмутського району. Життя Андрія обірвалося в бою. Вічна слава та шана герою. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.